Зайшов я якось в Brawl Stars. Стоп, почекайте. Я реально це сказав? В Brawl Stars? Так, підписники, вам не почулося. В Brawl Stars. І як ви вже зрозуміли, це відео по Brawl Stars. Всім привіт, з вами я, Флешен, і сьогодні я буду знімати відео по Brawl Stars. Але це буде незвичайне відео. В ньому я буду, як ви бачите, апати Корделіуса. Якщо ви можете бачити, то в мене зараз 24 ранг на ньому. Але я сьогодні апну 25. Тож дивіться це відео від початку і до кінця. Погнали! Як ви можете бачити, я зараз на Корделіусі. І, мабуть, давайте пограємо в звичайний броубол. Так. Погнали. Відразу хотілося попросити вас, підписники, підписатися на цей канал та поставити вподобайку під цим відео. Не лінуйтеся, давайте зараз спускайтеся. Бо, в принципі, це моє перше відео по Brawl Старсу. І, до речі, сьогодні я буду токсиком. І я не знаю, чи може ви мене захейтите, чи ні. Але, в принципі, на Корделіуса титул токсичний, тому я буду сьогодні токсиком. Як ви могли вже бачити, у мене тут в моїх значках і взагалі спреях набір токсика. Тому погнали грати. Так, ану, виносимо цього Мортиса. Ай, втік від мене. Але Дінамайк не втече. Угу. Тут Макс, Мортис. Давайте пасуй мені, ага, молодець. Так, що мені зараз зробити? А, зрозуміло. Застанив мене Дінамайк, і я помер. Але нічого, продовжуємо. Зараз ми возродимось, і як ви можете бачити, у мене вже є суперзаряд, як ви можете бачити. Чи якось він і по-іншому зветься. Тільки що хотів вбити цим суперзарядом Мортиса, але в мене нічого не вийшло. Виніс він мене. Вибачте, що трапляються такі суржикові слова. Але, в принципі, поки що українську мову в Brawl Stars не додали, тому якось так поки що. Відразу перед всіма вибачаюся. Ага. Вони без мене впоралися з ними. І я не перестаю кидати токсичні емоції. Угу, так, давайте, повинен Дінамайка вбити. А. Він теж токсик, видно. Угу, кидаю йому відповідь, ага. Треба забрати одного. Забрали. Ай. Але все одно ми його забрали. Багато він мені урону наніс. Ну нічого. Так, треба йому допомогти, чого він сам побіг. О, зараз у мене ще один суперзаряд, і я виношу з ним Динамайка.
О, і, можна сказати, двох виніс. Чи навіть трьох, та ні, двох. Спайк виніс Макс. Ну нічого, о, все, забиваємо. У мене взагалі тімейти гарні дуже потрапили. І що саме головніше. Так, 25 ранг! Я апнув собі. Дуже дякую всім, хто додивився до цього моменту. А поки що ставте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на цей канал. До нових зустрічей!